Нарешті марафон тематичних різдвяних страв та десертів розпочато, а відкриває його у мене дуже симпатичний та легкий у приготуванні десерт, що не потребує випічки. В сьогоднішніх реаліях це актуально, тож обов'язково зберігай ідею, став лайк, готуй та насолоджуйся. Улюблене печиво подрібнюємо в крихту, додаємо какао, згущене молоко та розтоплене вершкове масло. На цьому етапі я згадала, що у мене в холодильнику є маскарпоне, тож гріх було його сюди не додати. Отже, додаємо та вимішуємо. Маса виходить м'яка та еластична, схожа на пісочне тісто. Поділяємо на частинки по п'ятдесят грамів кожна. Далі нам необхідно сформувати форму гірки. У ролі начинки може бути будь-що. Мені імпонує малина. Та як варіант це може бути вишня, або горіхи, або будь-яка паста шоколадна чи арахісова. Фантазії немає меж. Так от, сформували гірку, як показано на відео. А далі найцікавіше. Шоколадними пластівцями формуємо шишку. Ось така неймовірна краса у нас виходить. Трішки цукрової пудри зверху та все готово.